Під обласну прокуратуру прямують столичні гості. Автомайданівці гучно дають про себе знати. Приїхали, кажуть, щоб допомогти автомайдану Рівного. До роботи прокурора у них переконують найбільше запитань.
Человек, который не расследовал за вре- э, до сих пор за время своего прибытия на посту ни одних дел. Более того, все, что он делает, он э, пересылает все в Генеральную прокуратуру. По- То есть это такой прокурор-стрелочник, назовем это так. Мы принесли ему письмо, которым он в копии. То есть как бы э, главное, э, письмо идет генеральному прокурору. Чтобы ему не пришлось пересылать это письмо, оно уже придет э, Шокину. Завтра мы его лично доставим. И э, здесь мы э, называем факты, по которым э, Кубрак должен э, быть немедленно уволен.
Причиною тому називають відсутність результатів у розслідуванні резонансних справ в області, як то побиття автомайданівця, крадіжки бурштину з міліції, плюндрування барельєфу Небесної Сотні у Рівному.
По итогам круглого стола также ж решения а, полностью не были приняты, все перенаправляется либо в М В Д, либо в Генеральную прокуратуру. То есть на месте решений каких-либо не принимается.
Прокурор області Сергій Кубрак знову збирає всіх за столом. Тут же звучать інші претензії і щодо замовності надсилань повісток автомайданівцям, і підозра у хабарництві адвоката автомайдану, і відсутність покараних за кришування бурштину серед правоохоронців.
Миллионы, если не десятки, не сотни миллионов в этом теневом бизнесе. И он продолжает работать, ничего не меняется, ровным счетом. Вы передаете сто дел, но они ровным счетом никак не меняют ситуацию.
Прокурор апелює, бурштин – проблема не одного дня і навіть року, а в інших справах діє неупереджено. Натомість сумнівається у щирості намірів столичних візитерів.
На моє глибоке переконання, що цей візит з автомайдану, організований з міста Києва, є замовний. Вони ж навіть не володіють інформацією, що я надавав громадськості в облраду, в облдержадміністрацію про роботу органів прокуратури, стан, стан законності в області. Як можна говорити про те, що прокуратура, зокрема я, нічого не робив і не, не має результатів без вивчення, ну, саме, саме хоча б статистичних даних?
Сухі цифри не влаштовують громадськість, переконують автомайданівці, бо за ними не бачать реальних зрушень. Тож передали прокурору Рівненщини копію листа, який направлять генпрокурору вже завтра. Надалі ж обіцяють продовжити свою акцію обласними центрами Західної України. Хочуть, щоб кожен обласний прокурор пройшов схвалення громадськістю, люстраційним комітетом та перевірку на детекторі брехні. Ольга Міхньова, Артем Лаговський. Новини Рівного.